Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Марійка. Вона пропонує нам пограти в гру, яка частина доби зайва. Правила гри. Потрібно уважно розглянути картинки, на яких зображені частини доби, і знайти одну зайву. Ну що, почали? Ранок. З'являється сонечко, всі просинаються, вмиваються, снідають. На цій картинці дівчинка чистить зуби. На другій просинається з котиком, розчесується, снідає. На останній дівчата граються в класики. Яка картинка зайва? Так, де дівчатка граються. Вірно. Слідуюча частина доби – день. Сонечко підіймається дуже-дуже високо. Діти граються на вулиці, займаються, обідають. А далі знаходимо зайву картинку самостійно. Так, перевіряємо. Це зображення, де дівчинка ввечері купається. Наступна доба – вечір. Сонечко опускається за горизонт, всі готуються до сну, вечеряють, роблять водні процедури. Яка картинка не відноситься до вечірньої частини доби? Так, перевіряємо. Дівчинка просинається. І остання частина доби – це ніч. Вночі всі міцно сплять, навколо настає темрява, світить місяць, сяють зірки. Яка тут зайва картинка? Так, розумнички, зображення, де хлопчики будують замок. Назвіть частини доби і поставте їх в правильній послідовності. Перевіряємо. Ось так вірно. Ранок, день, вечір, ніч. Розкажи друзям, що ти робиш вранці. А що ти робиш вдень? Розкажи, чим займаєшся ввечері. А що ти робиш вночі? Молодці, малята! Марійці дуже сподобалось, як ви грали в гру. До нових відеозустрічей!